Привіт всім, хто нас дивиться!
На годиннику двадцята двадцять, а це означає, що дитяча телестудія «Я плюс ти» знову з вами.
Починаємо наш ефір традиційно,
З рубрики «Інформашка»,
де ви дізнаєтеся найсвіжіші новини з нашого міста.
Визволення Сміли від німецько-фашистських загарбників. Для смілян це дуже визначна дата, адже той народ, який не вшановує свого минулого і не пам'ятає його, не може мати майбутнього.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наша Сміла була визволена від німецько-фашистських загарбників. Більше двох з половиною років над містом на Тясмині височив чорний фашистський морок. За період окупації з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого по двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті було знищено близько двадцяти п'яти тисяч людей. Загарбники зруйнували залізничний вузол, цукровий і машинобудівний заводи, підприємства місцевої промисловості і комунального господарства, мости і греблі через Тясмин і Сріблянку, школи і культосвітні заклади, майже дев'ятсот будинків. Тож в честь цієї урочистої дати пройшов мітинг з приводу цього свята. Зібралося багато смілян, які прийшли підтримати ветеранів та патріотичний дух присутніх. Спілка ветеранів пригостила смілян смачним короваєм, якого вистачило кожному. А потім керманичі та жителі міста поклали квіти в знак поваги до Героїв Небесної Сотні і вирушили ходою до меморіалу слави, де вшанували воїнів Другої світової війни хвилиною мовчання. Немає жодної родини, в якій би полум'я війни не відібрало близьких людей. Тому всі присутні, які були на святі, поставились відповідально до свого минулого, адже це обов'язок кожного українця.
Наших дорогих кореспондентів дитячої телестудії «Я плюс ти» можна часто побачити на вулицях міста.
І вони завжди готові задати вам цікаве запитання.
Цікаво, а що вони приготували на цей раз?
Зараз і побачимо, тож рубрика «Шпаргалка».
Привіт всім, з вами рубрика «Шпаргалка». Варя, а ти цікавилася значенням свого імені?
Так, звичайно, адже ім'я – це наш супутник, яким нас нагородили батьки. Здавна існує повір'я, що за ім'я можна сказати не тільки характеристику людини, але й визначити її долю.
Зараз ми знаходимося в будинку дитячої та юнацької творчості. Проведемо опитування серед вихованців різних гуртків. Як тебе звати? Аня. Що ти знаєш про значення свого ім'я?
Що я добра, смілива і щедра.
Як тебе звати?
Вероніка.
Чи подобається тобі твоє ім'я?
Так.
А що ти знаєш про значення свого імені?
Що всі Вероніки вперті і сором'язливі і дуже часто закохуються.
Як тебе звати?
Софія.
А ти знаєш значення свого імені?
Так.
А розкажи.
Я добра і добре готую.
А чи подобається тобі твоє ім'я?
Дуже.
А чому?
Тому що е, воно красиве і велике значення.
А тобі подобається якесь інше ім'я жіноче?
Так.
А яке?
Тетяна і Аліна.
А чому?
Вони гарні, ми, Тетяна це моя сестра.
А як тебе звати?
Софія.
А чи знаєш ти значення свого імені?
Так, воно означає те, що в мене є музичний талант.
Як тебе звати?
Мене звати Ліза.
Чи подобається тобі своє ім'я?
Да.
А ти знаєш, що воно означає?
Воно означає розумна, е, е, добра і красива.
Чи подобається тобі якесь інше жіноче ім'я?
Е, так, мені подобається ім'я Софія.
А чому?
Ну, тому що воно е, моєї подруги таке ім'я.
Як тебе звати?
Мене звати Софія.
Чи подобається тобі своє ім'я?
Так, мені подобається моє ім'я.
А чи ти знаєш щось про його значення?
Я знаю, що це ім'я означає делікатна, добра, щира, довірлива і завжди вважалося, що Софія мудра.
Дякую. А чи подобається тобі якесь інше жіноче ім'я?
Мені подобається ім'я, ну, скоріш це склонність мого ім'я Софіна.
А чи подобається тобі своє ім'я?
Так.
Ти знаєш щось про його походження?
Моє ім'я означає гарна кулінарка.
Дякую. А тобі подобаються якісь інші жіночі імена?
Так.
А які можеш назвати?
Аліса. Іра.
А як вас звати?
Вікторія.
А ви знаєте походження свого імені?
Так, звичайно.
А можете пояснити?
Е, Моє ім'я походить е, з римських часів і воно означає перемогу.
А вам подобається ще якесь інше жіноче ім'я?
Інше, так, звичайно, подобається ім'я. Мені взагалі подобаються суто українські імена. От наші давні українські імена, ну так навскидку, мабуть, зразу і не скажу. От, ну, мабуть, Наталка, мабуть, е, Параскева – хороше ім'я. Ну, Поліна подобається, але це ім'я походить з польської, з польської мови. От, ну, от. Віра – хороше ім'я, Надія.
А ваше ім'я вам подобається?
Так, звичайно, моє ім'я означає перемога, і не раз у житті мені довелося пересвідчитися, що воно хороше ім'я і дійсно відповідає своєму значенню.
Сьогодні ми багато дізналися про інші імена.
Я думаю, що глядачам також сподобалось.
Люби своє ім'я, адже воно характеризує твою долю.
А з вами була рубрика «Шпаргалка». Зустрінемось на вулицях нашого міста і, можливо, саме з тобою.
І, можливо, саме з тобою.
Смачні десерти, вишукані салати, смаколики.
Я тебе не розумію.
Просто думаю, як краще оголосити найсмачнішу рубрику.
Найсмачнішу рубрику, як завжди, Кухня ТВ.
Точно, Кухня ТВ.
Привіт, любі глядачі!
З вами рубрика Кухня ТВ.
Сьогодні ми приготуємо салатик під назвою «Гніздечко», і для цього нам знадобиться
Майонез, плавлений сир, яйця, часник.
крабові палички, ковбаска і наші вимиті ручки.
До роботи!
Ось бачите, як легко, оригінально та головне смачно приготувати ось такий салатик.
Для званої вечері те, що треба.
Зустрінемося на наступному тижні.
Приємного апетиту!
Наступна інформація не буде для вас несподіванкою.
Але деякі глядачі виявляють свою більшу цікавість.
До вашої уваги топ п'ять.
Привіт! З вами рубрика ТОП п'ять. Напевно, ви ще навчаєтесь в школі або закінчили її, але у вас є свій улюблений предмет. Тож сьогодні підбірка п'яти найкращих предметів у школі. Чим прославився Нобель і як відрізнити Ом від Ньютона, і завдяки якому закону сила дії дорівнює силі протидії? На все це дасть відповідь предмет фізика. Тож п'яте місце – фізика. Праця з мавпи зробила людину. Шкільний предмет, де всі школярі займаються шиттям, клеєнням, свердлінням, випилюванням і дійсно потрібними речами. Тож четверте місце – трудове навчання. Яка мова є ключова у двадцять першому столітті, щоб подивитися фільм оригінальною озвучкою чи поговорити з іноземцем, звичайно, що англійська. Тож третє місце – англійська мова. Предмет необхідний у житті, щоб додати, поділити, відняти, помножити. З усім цим вам допоможе математика. Математика – це точна наука, яка займається обчисленням віртуальних припущень. Тож друге місце – урок математики. Предмет, на якому можна відпочити і для тих, хто любить спорт, і для тих, у кого є звільнення. Тож абсолютний лідер нашого топу – фізкультура. Яким би предметам ви не віддавали перевагу, запам'ятайте, всі вони вам знадобляться у житті. З вами був Данило Маринич і це рубрика ТОП п'ять.
Максиме, вгадай, яка рубрика у нас найдавніша?
Правильніше казати, найпостійніше.
Ну так, це сам вдома.
Це ідеї та поради для самих найнепосидючіших.
Та для тих, хто любить майструвати своїми руками.
Привіт всім хендмейдерам, майстрам та майстриням.
Та тим, хто любить творити своїми руками.
З вами рубрика креативних ідей «Сам удома».
Незабаром День Святого Валентина, і дорослі, і діти готуються до цього свята і роблять своїм рідним подарунки у стилі Валентинка.
Валентинка – це листівка у вигляді сердечка, яку дарують друзям.
Вони не бувають схожі одна на одну.
Тому сьогодні ми будемо робити неповторні валентинки.
We will never part together forever. We're all for one together forever. Come and set me free, set me free tonight. Baby, let me be your guide. Ooh, set me free tonight. Take the way to paradise.
Sing a song and take my hand, come on and join the band. C A P T A I N J A C K. I'm the leader of this crew of him and her and you. C A P T A I N J A C K. Come along, we are strong.
Ось подивіться, які валентинки у нас вийшли.
Неповторні і щирі.
Залишилося їх підписати та подарувати бажаній людині.
Готуй, твори своїми руками, коли залишишся сам удома.
З Днем Святого Валентина!
На жаль, це все, що ми встигли приготувати для вас.
Наш ефірний час добігає кінця.
Зустрінемося через сім днів.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!